Ось драматична поема «Смерть Тіціана». Коли отримуємо якусь колекцію, це дуже тремтливо. В часи війни, бачите, отримали теж дуже цінну колекцію, колекцію перекладів. Всього тут в нас є п'ятдесят книг, а з них чверть – це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, переважно книги двадцятих-тридцятих років. Тут є дитяча література, тут є література для дорослих, класика. Це нам передала культурна фундація «Між вухами». Вони не побоялися нам передати на лінію фронту в літмузей цю колекцію. Люди часто бояться сюди приїжджати, а хтось настільки вірить в те, що Харків має майбутнє.
Герань прилетіла тут неподалік, буквально за садком нашого музею, метрів п'ятдесят, і у нас одразу мінус тринадцять вікон, десь посипалась стеля, але найстрашніше пішли такі структурні тріщини, які потрібно було нам, ну, просто терміново знешкоджувати, оскільки ми не хотіли залишитись без зовнішніх стін. Приємно, що відгукнулись одразу колеги, і ми отримали кілька грантів. Ми хочемо жити тут, ми хочемо працювати тут, ми хочемо, щоб харків'яни могли приходити в літературний музей, ми хочемо, щоб літературний музей був в Харкові.
Ця книжка вже ось така розтріпана на, на берегах. Ми не знаємо, скільки людей прочитали, прочитали цю книжку. Але наше завдання полягає в тому, щоб книжки зберегти для майбутніх поколінь. Ось це книжка, яка вийшла у Львові в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Альфонса Доде. Це книжка про конфлікт, конкуренцію, змагання між двома художниками. Література, яка тут представлена, вона віддзеркалює той зріз смаків, інтересів, трендів в літературі, які були на початку століття і які були вже в двадцятих роках, коли, ну, певний нагляд був за, за тим, що можна видавати з зарубіжної літератури. Для мене дуже важливий двотомник Анатоля Франса, перекладений Валер'яном Підмогильним. Завдяки Цим книгам ми дуже багато нового дізнаємося про те, хто саме займався перекладами з українців початку двадцятого там і до тридцятих років. Бо для мене відкрилося дуже багато імен. Я, наприклад, не підозрювала, що чоловік Людмили Старицької Черняхівської, Олександр Черняхівський, це автор і ініціатор а, словників медичної термінології, сам лікар, гістолог, дуже визначна там і відома а, як науковець людина, що він іще займався перекладами. Родина Старицьких, Лисенок, Косачів – це був фундамент української культури саме кінця дев'ятнадцятого століття. Потім в двадцять дев'ятому році Старицька Черняхівська і її чоловік, вони проходили по процесу спілки визволення України. Їх судили тут, на Римарській, в колишній опері. І це був такий момент, коли саме інтелектуальну еліту в Харкові знищували аж до того, як почалися репресії.